Одеса, Seaside E-Prix Style. 4-4,5 км по прибережній зоні Ланжерону і центру міста з крутими поворотами.
Ой.
Ідеально.
<laughs> О, господи, блін. Оце, конечно, штучний інтелект, конечно. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося ролик, який називається «Якби Формула 1 проходила в Україні». Наковальня від каналу Наковальня. Як ви знаєте, у мене на стрімі, ну точніше, на жаль, цей стрім переглянути неможливо, тому що я думав, що ми зможемо подивитися Ревізора на Ютубі на прямій трансляції, але, на жаль, на превеликий жаль, Ревізор, авторські права накладені, на жаль, превеликий жаль. Також, але по вгадуванню саундтрека з гри виграв саме Рейні Сан Даю. І він замовив ось такий от цікавенький ролик. Дякую, звичайно ж, за замовлення такого достатньо цікавенького ролика, насправді. Ну, як цікавенького, я не знаю. Я ніколи в житті своєю Формулою 1 не цікавився. Якби, ну і така от фігня, якби, ну, не знаю, мене чомусь це ніколи не цікавило. Ну що ж, а я хочу подякувати всім своїм спонсорам каналу, а це якраз таки Кіморчук, Scalar Play, Night, Смайлик, Дем'ян, Пігменич, Ічика Хощина, Гаря Картунс, Флешбек і Український Сталкер. Дякую вам, що <laughs> допомагаєте мені не померти з голоду. Да, спонсорів стало іще менше, все ж таки, да, я знаю. Я намагаюся щось з цим зробити, на жаль, але спонсорів все менше і менше. Буду дуже вдячний, насправді, якщо ви дійсно підтримаєте мене спонсорською підпискою. Мені було би дуже приємно. Ну що ж, а ми поїхали.
А ви знали, що у Львові є готовий проект треку для F1?
Ні, не знав. <laughs> Я взагалі не цікавився, як я вже сказав, Формулою 1, так що і я не знав.
А Макс Ферстаппен підтримує Україну і українських глядачів його перегонів. Найбільш відомий пілот команди Red Bull відмітив саме нашу фан-спільноту цього типу перегонів.
О,
Сьогодні, особливо після виходу фільму з Бредом Пітом, кількість глядачів F1 в Україні невпинно зростає. Саме тому я вирішив поставити питання: а якби Формула 1 проходила в Україні? Сьогодні я вам розповім про те, де і як проходила б гонка, скільки б грошей ми на цьому заробили і чи взагалі реально провести перегони топових світових команд у нашій державі. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей.
окей. Ну, я, якщо чесно, нічого не можу насправді сказати по цій темі, тому що я нічого не шарю, я не знаю, я Формулою 1 ніколи не цікавився, я гонками цікавився тільки коли мені там було років десь 7-8, коли в мене був Need for Speed Underground перший, не другий, другий я ненавиджу. <laughs> Якби, не знаю, ну, типу, Ну, другий я ненавиджу, до речі, чому? Тому що за його неінтуїтивність. Коли ти, ну, першу гонку, другу гонку, ти ще розумієш, куди їхати. А далі куди їхати, і в яку гонку, яка йде по сюжету, не по сюжету, яка просто існує і так далі. Тобі ніхто не розкаже, якби, і є взагалі якісь непонятні гонки, які взагалі на карті не відмічені, а вони взагалі навіщо і так далі. Коротше, це мене занадто заплутало, і тому якби я не розумів, що мені робити. А от коли я пограв в Need for Speed Most Wanted, який був на порядок краще, оце от топ. Оце так і треба робити. От Most Wanted, оце от приклад, як треба робити. А потім я перестав цікавитися гонками і так далі.
Я одразу прошу поставити лайк, підписатись, а для тих,
Да, і зробіть таке само на моєму каналі: лайк, підписку, вподобайку, коментар і дзвіночок натискайте, будь ласка.
хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі до цього відео.
Ну і, звичайно, на оригінал перейдіть, якщо що. Наковальня.
Попит на
<laughs> Я знаю, звідки вони взяли цей логотип, але я не буду казати звідки. А то знову я буду обсирати Mojang 10 тисяч годин.
Формулу 1 сьогодні зростає так швидко, що навіть офіційна статистика виглядає як сюжет з фантастичного фільму. Сезон 2024 став рекордним. 6,5 мільйонів фанатів побували на трибунах протягом року. А вже у 2025-му власник чемпіонату Liberty Media звітує про 1,5 мільярди глядачів по телебаченню та на стрімінгових платформах.
Ого.
Це стабільно високі показники, які доводять, що інтерес до F1 не просто тримається, а він продовжує вибухати на ключових ринках. Особливо це видно у США. Ще 10 років тому американці сприймали Формулу 1 як щось далеке, європейське, але тепер зовсім інша історія. ESPN закінчила 24 рік за аудиторією понад мільйон глядачів на кожну гонку. Це другий найкращий показник за всю історію трансляції
Нормально. Можливо, вони так само думали про якийсь, я не знаю, мажор по CS2 і CSGO і так далі. <laughs> Скоріше за всього.
F1. А справжній пік стався на
Я не стверджую, що це так і було, просто я, чесно кажучи, не знаю, як прям, скажімо так, сказати точно. Я гадаю, що, ну, можливо, таке відношення дійсно було таке, от, знаєте, до таких от європейських різних турнірів. Ну, скоріше за всього. Але я не стверджую, ну, скоріше за всього. Ви можете написати в коментах, прав я чи ні.
Гран-прі Лас-Вегаса, яке зібрало рекордну
Чи може мажор взагалі американський захід.
кількість глядачів перед екранами. Чому такий різкий зріст? Справа не лише в спорті. Формула 1 перетворилася на культурне явище. Все почалося у 2019 році, коли Netflix запустив Drive to Survive.
Ага.
Серіал відчинив фанатам закулісся і зробив з пілотів справжніх зірок реаліті. Нільсен фіксував хвилю приросту фанатів у США. І тепер мільйони людей дивляться не лише гонки, а й драми команд, конфлікти в падоку і битви характерів. Але це ще не межа. У червні
Знаєте, мені це, знаєте, нагадує От прикол про сюжет в Фіфі. <laughs> Коли всі такі, який нахрен сюжет в Фіфі? Який нахрен може бути сюжет в футбольному симуляторі? І потім, коли виходила нова FIFA, і там був сюжет, всі такі, да.
25-го на екрани вийшов повнометражний фільм F1 з Бредом Пітом. Спродюсований справжнім пілотом F1 Льюісом Гемільтоном, фільм вийшов в червні.
Не дивився.
А ти робиш відос у серпні. Чому так швидко? Бо я...
<laughs> Ну це музику я чув, до речі.
Ця стрічка стала
<laughs> Геніально.
першою спробою Голлівуду показати Формулу 1 у форматі масштабного блокбастера. Знімали його, до речі, прямо на трасах діючого чемпіонату. Тобто увага масової аудиторії до перегонів буде лише зростати. Тож питання сьогодні звучить не чи потрібні нові локації Формулі 1, а зовсім інакше, де саме відбудеться наступний вибух інтересу. І тут виникає
Ну, якщо зараз сказати, то точно зараз не в Україні, це точно. Поки йде війна, ну, це загалом неможливо. І тим паче, враховуючи це все, там, ТЦК, мобілізаційний вік і так далі, це абсолютно неможливо. От коли от уже не буде війни, буде хоч там, я не знаю, що буде, друзі. Я не буду нічого гадати, що там буде зараз. Мир, не мир, перемір'я, не перемір'я, заморозка, не заморозка. Я не знаю. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки <laughs> перемога України буде. І, типу, все це закінчиться, то, можливо, Україна відкриє, як то кажуть, свої ворота до України і, типу, скаже, от, запускайте у нас всілякі турніри і так далі. Можливо, якісь команди ще й українські запустяться на Формулі 1. Я не впевнений, але можливо.
інтригуюча думка: а чому б цим місцем не стала Україна? Прецедент уже є. F1 успішно приїжджає у пострадянські країни. Візьмемо, наприклад, стріт-гонку Баку. Гран-прі Азербайджану – це
Ну, <laughs> ти зрівняв Азербайджан, якби який, о... Ну, хоча теж пострадянська країна, конечно, з диктатурою. Ну, ладно.
яскравий приклад того, як колись радянське місто перетворюється на арену для найшвидших болідів планети. Ідея приваблює не лише фанів, а й інвесторів та медіа, бо показує, навіть у містах, де раніше Формула 1 була б дивиною, можливо створити трасу світового рівня. До того ж, Київ вже мав свій маленький тизер у 2012 році.
Можливо.
Болід Red Bull ганявся вулицями столиці прямо на фанатському івенті.
А.
Тоді люди зупинялися з відкритими ртами, а деякі дивилися на дрифт від Даніеля Рікардо.
Реально?
Окремим шоу була робота команди «Пітстоп».
У 2012-му по бульвару Лесі Українки пілот їхав зі швидкістю 280 км на
Ніфіга собі, це, звісно, дорога в 2012 році. О-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо. Це дорога, звісно. Нам би в Нікополі такої дороги, прям ми би, знаєте, раділи би, раділи би. Ну, в нас і так більш-менш нормальні дороги. Єдине, що якщо заїжджати в якісь переулки, там, не знаю, на частних секторах, то там, да, то там до сих пор є ями, які я, от коли я був маленький, я переїжджав до бабусі, і якби я їх завжди помічав, а і відчував. Відчував чим, тому що мене привозили, ну, батя мене привозив на машині, якби, на копійці, Жигулі, да, було таке. І я <laughs> відчував кожну яму, кожну яму я відчував. І вони досі є, вони досі там.
годину. Зараз так швидко там їздять тільки гонщики на американських битках BMW, та й то до першого патруля поліції. Це доводить, що місто готове до більшого, і навіть перші пробні заїзди можуть стати медійним вибухом. Щоб
Якщо буде щось по мотоциклам, мені здається, після цього в Києві точно почуються оці такі перегони, тому що вже, блін, влаштовують всілякі мотоциклні всілякі перегони, блін, хоча, по суті, не, ну, це не зовсім правильно, звісно, не зовсім доречно, але ладно.
F1 зайшла в Україну, конфігурація траси має відповідати FIA Grade 1. Тут все серйозно. Довжина від 3,5 до 7 км, ширина полотна близько 12 метрів, а на старті та фініші до 15.
Угу.
Пітлейн не менше 12 метрів, а ще потрібні безпечні зони, медичний центр, телеметрія, енергопостачання, світлові і комунікаційні системи. Для стріт-трас допускаються деякі звуження, приклад теж в Баку, де ширина в вузьких ділянках сягає 7,5 метрів. Стартова пряма повинна бути не коротшою за 250 метрів, щоб гонщики могли розігнати боліди до максимуму вже на перших секундах.
Угу. Ага.
Тепер уявімо нашу українську трасу. У нас цілих три опції. Перший варіант – Київ, Left Bank Grand Prix. Це була б нічна гонка, що мчала б навколо міжнародного виставкового центру на Русанівці. Широкі проспекти, величезні парковки для падоку, метро Лівобережна, буквально під боком, усе
Да, штучний інтелект точно <laughs> передав цю атмосферу.
готово для світового шоу. Маршрут? Старт і фініш – Броварський проспект біля МВЦ. Пітлейн та падок розміщені на парковках. Далі розгінна секція Броварським проспектом, поворот до Русанівської набережної, швидкі дуги вздовж Дніпра, вихід на проспект Тичини і назад до МВЦ. Траса матиме 5,4-5,8 км. Стартова пряма 600-800 метрів.
Блін, знаєте, я зараз в таку атмосферу, знаєте, у мене зараз такі флешбеки <laughs> починаються, що я, типу, із Need for Speed Underground, як я їздив, блін, на рулі. І музика звучала, оце от, блін, моя улюблена. Я, правда, ну, у мене вона досі, до речі, в плейлісті, я іноді її переслуховую.
Ну, вона дуже крута була, я, типу, і там. Я не пам'ятаю її назви, блін. От, ну, я, короче, тут напишу назву на монтажі. Точно напишу назву на монтажі. І там буде це якраз таки цей саунд. Якщо що, навіть посилання на нього залишу для тих людей, яку було цікаво. Мені ось зараз ця музика грає, якби, і я такий, блін, бачу, блін, як я малий, граю на рулі, на педалях, коробки передач не було в комплекті. Я такий, о, да, були часи. Правда в тому, що я дізнався потім, що Underground не дуже сильно підтримує руль, і оказується, що він не зламався, просто, ну, Underground не дуже його хорошо сприймає, і потім це дізнався. Ну, це вже окрема історія. Це вже, знаєте, це вже лірика. На жаль, я втратив руль. Але сподіваюся, що я зможу його якось придбати і ще й з коробкою передач, тому що я навіть пам'ятаю, коли у нас був ТЦ Біла, то у нас оця от біла, на першому поверсі, ну, був звичайний супермаркет, а на другому поверсі була ігрова зона. І в цій ігровій зоні були, коротше, оцей от великий монітор, і оцей руль, і коробка передач. Я такий, єма, що це таке? Я такого ніколи не бачив! Я хочу, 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 хочу. І я там щось, ну я був малий вообще, я не знав ні про яку коробку передач, як воно переключається, блін, я типа поїхав, ну типа на газ надавив, але не поїхав, а машина не поїхала. <laughs> Я потім там цю коробку передач, блін, включаю туди, туди, не їде, туди, не їде, а потім, о, поїхала, все. Потім їде, я такий, щось занадто повільно, що ти, давай, давай. Я так прям не делал, ну, типа, <laughs> це було так смішно. О, боже мій. Це капздос насправді. Такі флешбеки нафіг, такі флешбеки.
А ширина на ключових артеріях дозволяє комфортно розмістити 12 метрів полотна. Безпека TechPro – бетонні бар'єри, тимчасові
Да, шкода, що зараз в ТРЦ Біле по факту цього всього немає. До речі, там були і автомати ті самі, до речі, які, от знаєте, оці от ігрові автомати, на яких ти от обмінюєш на монетку, монетку кладеш, і там це. І там були гра по зоряним війнам, Arcade, Star Wars. Я її обожнював, але вона була жесть якоюсь складною для мене. Но я намагався, всіми силами намагався, тако Ну, там, типу, оцей от, короче, руль. Він такий, типу, був, от такий от, короче, ну, як приблизно. От покажу на телефоні, от приблизно такий от був оцей, тут була кнопка «Стрілять», я такий пі-пі-пі-пі. І ще одна кнопка була зверху, я не знав, для чого взагалі вона, ну ладно. Я такий, типу, пу-пу-пу-пу-пу, я максимально це все був сконцентрований, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну там прям нереально було б ніби вижити, як на мене. Ну, понятне діло, тому що <laughs> робили для ігр, аркадних автоматів. І була ще гра про зомбі, яка виходила на Sega Dreamcast. Да, така була також. Про зомбі. І там постійно ці, типу, писало, типу, low time, чи вже, типу, мало часу, щось. І мене, знаєте, оце от фраза in low time, in low time, мені так в голову в'їлася в свій час. Я такий, типу, блін, жесть, жесть. Ой, був ще й, блін, купу було всього в ТЦ Біла. Там ще й був, знаєте що це от два моніторчика і Xbox 360. От там можна було грати в Xbox 360 ще й на Kinect. Там ще була гра про кіта в чоботях, по першому фільму, першому мультфільму. І там, типа, надо було, короче, по Kinect, типа, по твоїм рухам якось триматися, типа, чи там якусь фігуру робити, щоб тебе там гус не помітив, короче. Це вообще офігезно, це класно було. Були ще ігри про тачкам другим. Там були прикольні всілякі там функції, типу, можна було підривати машину і так далі. Я потім, звісно, зрозумів, що це буквально скопіпіжено із Mario Kart, але мені якось, ну, із Crash Team Racing і так далі, і інших таких, типу, аркадних гоночок, але мені було похеру. Ну, я трішки пограв. Ну і, звичайно, там був Mortal Kombat. Ми там з батянею, конечно, ми награлися Mortal Kombat, і тут я був на рівні з ним, я був на рівні, потому що он не знав ніяких комбінацій, я не знав ніяких комбінацій. Немає оцього два рази натиснув і все, і є комбо-удар, блін, і користуєшся своїм шредером бісовим. Ну, да, хто грав ТМНТ, <laughs> Черепашки Ніндзя, Tournament Fighters, той мене зрозуміє. Але да.
Трибуни на газонах, евакуаційні коридори до лікарень, енергетика через підстанції МВЦ з резервним дизель-генераторами, телекомунікації через оптоволоконну мережу центру.
Воу-воу-воу-воу. Ти шо? Вау-вау-вау.
Мінімум історичної забудови, широкі розвороти і всі логістичні вузли під глядачів – метро, електрички, мости.
Що іскришся?
Другий варіант – Львів. Львів International Circuit. У 2016 році конструктор-ентузіаст Іван Віщук представив проект траси Формули 1 для Львова. Тут трек був би на окремому автодромі довжиною
О, виглядає вже офігезно, насправді. І епично.
5,5 кілометрів і перепадом рельєфу у 20-25 метрів. Сам автодром розрахований на 70 тисяч глядачів, додатково гігантський паркінг на 16 тисяч автомобілів.
Офігеть.
Як вам таке, Андрій Садовий?
Офігеть.
Плюс сучасний постійний трек, що
Андрій Садовий, давайте, ви залучайте, якби. Після війни точно, от скажіть, якби, потелефонуйте в Формулу 1, скажіть, доброго дня, я Андрій Садовий, мер Львову, я готовий прийняти, ну, Львів Інтернешнл. Я хочу, щоб у вас провівся Формула 1. Знаєте, у нас дуже класне місто, дуже файне, файне місто. Файне місто, правильно. Тому, якби, приїжджайте, от, ми все підготуємо, все буде чотенько, вообще. Пум, пушечка просто буде. <laughs> І здається, приблизно Садовий так і зробить. Хоча мені здається, що якщо б Садовий би фанатів би від Формули 1, такий, типу, він би прям був фанатом такий, типу, о, да, точно, треба провести Формулу 1, він би точно вже, знаєте, першим ділом би одразу подзвонив би там це директорам і сказав би, ну, будь ласка, ну проведіть його у Львові, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, а так як <laughs> Садовий не фанат Формули 1, ну, не глядач навіть, він, мені здається, він взагалі не знає, що таке Формула 1, то сподіватися щось на Андрія Садового, мені здається, <laughs> не варто.
знаходиться поруч з аеропортом вдалині від невеликого центру міста з історичною забудовою. До речі, в 1930-х існувало
Ну, я у Львові був, до речі, якщо що. Я був в дитинстві у Львові якраз таки, приїжджав ну, у нас була екскурсія зі школи, там ми там 4 дні поночували в цьому, як воно називається? Хостелі, да, поночували в хостелі, і, типу, нормально, класне місто. Я не знаю, там деякі люди, звісно, возмущалися, що їм там не подобається, ну, не з мого класу, не з моєї групи, а взагалом там якісь були такі дивні люди, я такий, я щось приїхав такий, нормальне місто. Я ще тоді російською мовою, саме смішне, я тоді російською мовою розмовляв, і я зі всіма розмовляв російською мовою. І мені ніхто нічого не сказав. Ярик розмовляв, розмовляй там українською мовою, будь ласка, а то там тебе там поб'ють, що. Ніфіга, я всім <laughs> російською мовою розмовляв, і ніхто мене не побив, ніхто нічого не зробив, а? Що там? Що там, жителі русского мира, що там? Розказуєте про те, що у Львові там, не знаю, російськомовних їдять чи що. Я щось такого не пам'ятаю. Розкажіть мені, будь ласка, про такі ситуації.
Гран-прі Львова. Проводилось
Ну, це було ще давно, ще до початку повномасштабки, це я вам так скажу. А зараз, звісно, моя позиція зовсім інша.
попередником Формули 1. Третій варіант
Жителі, вельми шановні, ну, точніше, не вельми шановні поціновувачі русского мира, ну, как бы вот вам.
Я вам передаю привет. Вот у вас це приветствие, это вот это. Вот це ваше приветствие. Вот це вот приветствие вам, только вам. Ну, ви можете отак махати, но вот так от ви показувати не можете, тому що потім пальчик у вас робиться ось так от. А може ти пальчик не зробиться не ось так от, а може навіть ручка зробиться ось так от. Ну, знаєте, ну таке буває часто, ну, розумієте. Якби, якщо ви взаєм покажете ось це, ну, як будуть проблеми невеличкі.
Одеса, Seaside E-Prix Style. 4-4,5 км по прибережній зоні Ланжерону і центру міста з крутими поворотами.
Ой.
Ідеально
<laughs> О, господи, блін. Оце, конечно, штучний інтелект, конечно, зробив прекрасно, блін. Переходик.
під вечірній формат. Усі варіанти – концепт скетчі. Щоб траса реально прийняла місто з крутими поворотами. Ідеально під вечірній формат. Усі варіанти
Знаєте, під що оце от червона і жовта палітра, знаєте, під що підходить? Про політичну агітацію Ющенко так. Це було б офігезно, блядь. <laughs> Реально дуже підходить. І зліва ще помаранчев взагалі.
концепт скетчі. Щоб траса реально прийняла F1, її проєктують через FIA CSAS моделювання, де розраховують траєкторії, бар'єри, відбійники, а потім проходять поетапну homологацію Grade 1. Загалом, щоб Формула 1 приїхала в Україну, спершу треба зробити техніко-економічне обґрунтування і отримати попереднє погодження від FOM і FIA.
Угу.
Далі симуляції траєкторій, зон вильоту та бар'єрів, особливо на складних ділянках, як Русанівська набережна. Не менш важливо продумати логістику, розвести фан-потоки, перекриття, паркінги, використати метро як хребет транспорту. Піт-інфраструктура теж має бути готовою. Тимчасові бокси, енергопідсилення, оптоволокно, медцентр за стандартами
Ну, з оптоволокном, якщо чесно, не буде особливо таких проблем. <laughs> Тому що, блін, Україна, блін, живе на оптоволокні, блін, нафіг, на генераторах, на всіх цих прекрасних, тільки я один генератор немає, я один єдиний такий лох.
FIA. І фінальний крок – омологація Grade 1. Інспекції, тест гонки на F4, F3 чи GT, щоб переконатися, що траса готова приймати боліди Формули 1. Найкрутіше – це що ми реально зможемо заробити купу бабла. Уявіть, нічна стріт-гонка в Києві з неймовірними кадрами Дніпра. Це візуально рівень Сінгапура чи Баку, а логістично метро прямо під боком. Фанати з Лівобережної Дарниці, як на конвеєрі, потрапляють на трибуни. І тут кожен отримує свій профіт. Місто касу, фанати шоу, спонсори рекламу, а ми можливість відчути себе біля Ферстаппена на стартовій прямій. Реалістичний старт через демо-івент F1 Fan Festival, вуличні демонстраційні заїзди на кількох кварталах, як у Лондоні чи Марселі. Далі тест-вікенд міжнародної серії, де F4, F3 або GT в ролі Shakedown. І лише через 4-5 років після команди ГО повноцінна заявка на календар Формули 1. Економіка проста і величезна. 300 тисяч фанів на середній чек 250-350 доларів, більше 100 мільйонів доларів лише з квитків.
Місто додатково отримує ще 120-180 мільйонів у консервативному сценарії на готелі, ресторани, таксі.
Нормально. Ну да, ще ж купа туристів приїде, блін. Да, реально, купа ж туристів приїде в якийсь Львів чи Київ. Блін. А це, знаєте, як з Євробаченням якимось, типу, це геніальна тема, насправді. Хоча Євробачення — це такий спірний варіант, звісно. Навряд чи хтось із Євробачення буде приїжджати в Київ кудись там. Але все можливо, все можливо.
Для порівняння, у Майамі у 2024 році
Майамі, Майамі, Абаямі.
заробило 449 мільйонів доларів, Вегас – 934 мільйони і окупився з першого разу, бо вклали у гран-прі Вегасу 500 мільйонів доларів.
Нормально.
Hosting fee обговорюється окремо від 20 мільйонів доларів, як у Монако, до 50 плюс на Близькому Сході. Частину покривають спонсори, права на трансляції та продаж квитків. То що, Київ Left Bank Grand Prix у вихідні на заході сонця з борщ-станціями замість Fish and Chips? Якщо вам сподобалась ідея, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями.
Ну, чисто як навіть з точки зору комерційного плану, навіть не те, що ти там, наприклад, якийсь фанат. В принципі, це хороша ідея, насправді. І додаткова реклама така, от, знаєте, місто, туристи, вони багато грошей витратять в Україні, вони приїдуть сюди, будуть розглядувати це, розказувати, що от, подивіться в Україні, що таке класненьке таке відбувається, подивіться, о, яка цікава архітектура у Львові. Такі цікаві, щось схоже на таку, знаєте, східноєвропейську архітектуру, цікаво, блін. Або ж в Чернівцях, наприклад, десь в маленькому містечку таке. Подивляться на той самий величезний університет, такий ахуєнний. О-хо-хо. Той самий охуєнний університет, який виглядає, не знаю, як той же, не знаю, якийсь Гарвард, я не знаю, чи Хогвартс, блін. <laughs> Ну, на Хогвартс, конечно, <laughs> я занадто перегнув, конечно, ну, на якийсь Гарвард схожий, якщо чесно. Ну, по архітектурному плані тільки. Тільки в архітектурному плані, насправді.
І обов'язково
Але я не знаю просто, як там навчають, так що я не можу про це нічого казати.
напишіть у
Ті, хто навчається в Чернівцях, в цьому університеті, можете відписати в коментарях, якщо ви тут, звісно.
коментарях, яке місто України ви б обрали для Формули 1 і чому.
Нікополь. <laughs> Просто тому що це моє місто, я тут живу. Все. Ну ладно, насправді. Насправді я не знаю, тому <laughs> що я в цьому не шарю. Я не сказати, що сильно розбираюсь, тому якби, якщо чесно, не дуже в цьому плані.
Які вуличні траси вам здаються найвражаючими для нічних гонок?
Ні, ну Львів Інтернешнл насправді виглядає дуже, дуже амбітно, насправді. От в Львів Інтернешнл я би поїхав, якщо особисто я. Я поїхав.
Це був один з моментів, коли спорт і місто по-справжньому зливаються. Неймовірні краєвиди Дніпра, сучасна інфраструктура, фан-зони і шалена енергія трибун. Давайте покажемо, що Україна готова до великих міжнародних подій і може подарувати Формулі 1 власний унікальний стиль.
Пульс спорту тут, і він б'є разом з вами.
Угу. Йо-йо. А, це, мабуть, цей вже. Кінцівка відосу, да? Якісь такі. Ні, все, тут вже кінцівка відосу. Ну що ж, подивилися би цей прекрасний відос. Дякую всім, хто подивився, дякую всім, хто поставив вподобайки, підписався на канал. Ну, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.